Коли прийшов в політичну партію. Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я в дві тисячі дванадцятому році прийшов до організації. Хотілося щось змінювати в країні. Оце регіонали просто вже країну нашу доводили, і тому треба було щось робити. Прийшов в партію і познайомився там з Володимиром. Він вже там був років з два, він, здається, в дві тисячі десятому році прийшов до організації. І ну, він мене вразив свої, своєю мужністю. Він справжній чоловік був. У нього, ну, вибачте, важко говорити, просто це велика втрата для Кременчука, таких як Вова.
Чи підтримали з ним зв'язок, як він вже був там?
Так, звісно.
Що, може, він розповідав?
Коли загинув наш побратим Юліан з Полтави, теж це керівник фракції «Свободи» в Полтаві. Там вся «Свобода» пішла воювати. І Вова вже не зміг терпіти, він написав, що він йде на нуль. А, це написав про те, щоб, що він може загинути, ну, це звісно. І буде якомога більше нищити ворога і не буде стояти осторонь. Ну і про що я йому написав, дав відповідь, що Вова, ну, я тебе благаю, не ризикуй. Головне безпека, головне бережи себе. Тут ще дуже багато в цивільному житті, ще дуже багато роботи, і таких, як ти, ну, він дуже розумний, він настільки знав історію, він настільки вихований був на всіх наших українських героях. Дуже шкода, що ми втратили таку людину. Немає слів. Я взагалі з чотирнадцятого року пішов воювати. Потім, після звільнення, ми створили громадську організацію ветеранську. Ну, сиділи, планували, як, чим будемо займатися. В громадській організації ми вирішили, що будемо виховувати молодь. Домовлялися з вчителями, з заучами шкіл. Ми брали відкриті уроки І проводили їм лекції. Вова чудовий лектор був, він готували матеріал разом, сиділи ночами. Хотіли, щоб наші діти виросли справжніми патріотами і як можна далі від Росії. Ми їм розказували всю правду, то що, можливо, раніше не дорозказували нам. Про Майдан, він був учасником Революції Гідності, активний. Він е- дітям передавав цю всю історію, безпосередньо розказував, як там все це було. Потім при вторгненні вже в двадцять другому році він одразу ж пішов до лав, трагічно загинув. Він справжній герой.
Знайомство наше відбулося на початку цього року, як я прийшов служити в цю частину. От, він тоді виконував е, обов'язки, скажімо так, в строєвій частині, тобто працював з документами, і там відбулося наше перше знайомство. Але потім так сложилося, що його перевели до мене в підрозділ, от, і він був безпосередньо моїм підлеглим, я його був командиром. От, е, самі позитивні відгуки про Володю і пам'ять у мене залишилась про нього, тому що він, незважаючи на його попередню роботу, скажімо так, більше з документами, з паперами, він з першого дня визвався е, піти на позиції і безпосередньо приймати участь в бойових діях. Це, ну, викликає повагу до людини, те, що він був мотивований, у нього було бажання, от, виконувати в повному обсязі обов'язки військового в такий період, який зараз. От, не було з його сторони ні одного разу, скажімо так, бажання уникнути від якихось виконання якогось завдання. От, навпаки, йшов на самі тяжкі завдання, і ніколи я від нього не чув якихось жалоб, нарікань там і так далі. От, даже, скажімо так, відчуваю якусь <laughs> свою, може, даже провину. Склались такі обставини, що він повинен був йти в відпустку, але людей у нас дуже недостатньо. От, і відложилась його відпустка. От, відложилась відпустка. От, і повинен він був піти через два дні до того, як він загинув. Дуже шкодую про це. От, але такий час, що невідомо, скільки кому нам там відміряно, тому завжди будемо його пам'ятати як добросовісну таку людину.
А скажіть, будь ласка, як, а який ваш позивний, як вас підписано? Позивний «Іспанець». Я не приховую, що я командир роти. Командир роти. Позивний «Іспанець».
Вікінги, скіфи, він таке дуже полюбляв, німецьке полюбляв тематику. Я з ним знайомий не так довго. Я з липня місяця в роті, і в липні з ним познайомився. Ближче почали з ним спілкуватися тоді, коли вже, як казав командир, на позицію почав виходити. У нас вже була з ним обща тема, на що побалакати. Він був безотказний. Все, все, що з ким побалакаєш, він все туди підтримає. Скучно, побалакаємо, розкаже щось. Нема що мені йому розказати, він сюди розказав би, він як радіо був. Розказував все время, щось. Ну і дуже прикро, що не встиг з ним поїхати додому. Я з ним більше знайомий був. Просто як сусід, як товариш. Хотілося б, звісно, довше його знати, але тільки лише погано нічого.
Працювали в одній групі. Е, Потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми вже більш разом були. Коли батальйон вийшов на виконання бойових завдань, ми знаходились, проживали разом, так як наша праця була пов'язана. Е, Про Володю можна казати багато, е, багато слів. Е, Володя був справжнім воїном, Е, людина, яка мала феноменальну пам'ять, е, великі енциклопедичні знання, які дивували всіх, хто був з ним рядом знайомий. Е, Людина, е, воїн е, з великої букви. Він був справжнім патріотом. Шлях я ще почався з Майдану, потім добровольцем пішов в зону АТО, хоча міг би залишатися тут. Потім прийшов на контракт і мужньо виконував свій обов'язок уже після повномасштабного вторгнення. Е, Людина, як хто з ним спілкувався, всі поважали його харизму. Е, Декілька слів, людина, яка вміла дружити. Всі його знали, і ті, хто його знав, дуже багато знали іменно його позивний, який зовсім йому відповідав е, на сто відсотків.
Вольф.
Вольф, да. Е, Сильний, гордий, е, який за своїх завжди стоїть до останнього. Ну, це те, що можна сказати про нього. Про нього можна багато, але я думаю, що час обмежений. Дякую.
Е, Як почав працювати наш батальйон тероборони, я, я прийшов двадцять четвертого лютого е, записатися, але е, я офіцер, старший офіцер, не було вільних посад офіцерських, і мені сказали, що щоб я почекав, можливо, будуть додатково вводитися офіцерські посади, або якась звільниться, і мене туди запросять. Мене запросили через місяць, і тоді вже, <clears throat> коли я прийшов у відділ,
Я перепрошую, вже воно все.
Прибули, в тому числі і на мене оформляв наказ про призначення мене на посаду психолога батальйону. Тоді такі були посади. І вже працюючи психологом, я з ним більше познайомився, зацікавився його позивним Вольф. Він спитав, який у тебе позивний? У мене позивний Кремінь. Кремінь від Кременчук. І я спитав, чому Вольф? Він каже, ну я цікавлюся воєнною історією, війною. Я тоді розпитав, а які симпатії у нього, узнав, що він був на Майдані, узнав, що він чорнобилець колишній, ну, переселенець з зони Чорнобиля. Узнав, що він був з чотирнадцятого року на війні. Це все узнав. І те, що і він е, мені пожалівся, що його призначили як бойового хлопця, призначили на посаду е, складати документи на новоприбулих у відділ персоналу, хоча він себе бачив е, як бойовик у бойовому підрозділі. І тому він цілий рік, цілий рік він е, робив таку важну роботу, формував наш підрозділ, от, весь свій досвід бойовий, всю свою душу викладав до цієї роботи. І, бачите, лише через півтори, півтори року він е, тоді вмовив командира батальйона, що він вже не може більше цього, не може більше виконувати таку легку роботу, хоче більш такої чоловічої роботи, бойової. Нас з ним об'єднувало те, що ми обидва любили історію, знали історію міста, ми з ним постійно розмовляли про це. Нас об'єднувало те, що він займався освітньою роботою, він так само, як і я, в різні часи в школах Кременчука проводили уроки мужності, розповідали про історію міста, про наших героїв України.
Роботу.